З 8 до 11 тисяч гривень народні депутати хочуть збільшити розмір мінімальної заробітної плати. А все задля того, аби створити нормальні, на їхню думку, умови для життя в Україні. На що реально вистачить цих коштів, наша Ольга Бабенко намагалася підрахувати.
У бюджеті на 2025 основні соціальні показники залишили незмінними. Однак уже на початку року народні депутати передумали та зареєстрували відповідний законопроєкт.
Прийняття даного законопроєкту сприятиме підвищенню рівня соціального захисту найбідніших громадян України, що буде першим кроком до досягнення європейського рівня соціального захисту таких осіб.
Показники збільшуватимуть тричі. Так, мінімальна зарплата з 8 тисяч гривень до кінця року збільшиться на понад 3.
З 1 квітня мінімальна зарплата становитиме 9100 гривень, а це 55 гривень за годину. З 1 липня її підвищать до 10 тисяч 100 гривень, а з 1 жовтня до 11 тисяч 184 гривень.
Економістка Ольга Ємець запевняє, такі зміни можуть мати позитивний ефект, адже у разі прийняття закону зарплати українців стануть більшими. Однак є у цьому й нюанси.
Може бути така ситуація, що навіть мінімальна заробітна плата зросте, але оскільки інфляція була набагато вищою, то насправді реальна заробітна плата набагато зменшиться. Тобто, тому що реальна заробітна плата – це фактично кількість товарів чи послуг, які людина може придбати за мінімальну заробітну плату. Тому дуже є серйозний вплив ціни.
А ще, додає, позначаться зміни на роботі підприємців і, як наслідок, зростання цін на товари та послуги.
Ви, як, наприклад, підприємець, та, ви маєте найманих працівників. Відповідно, ви теж маєте їм підняти заробітну плату. Ви піднімете за рахунок чого? За рахунок того, щоб ви це зростання, як правило, перекладете у зростання ціни товарів чи послуг. І навіть якщо моя зарплата зросте, я йду купляти товари чи послуги, вони стають для мене ще дорожчими. І в реальності, тобто, можливо, і не відчується такого значного зростання.
Вкластися в 11 тисяч гривень, каже економістка, можливо. Однак для цього доведеться заощаджувати практично на усіх базових потребах. А от на придбання нового одягу, відвідування закладів харчування чи розваг коштів може просто не залишитися. У те, що цих коштів для нормального життя достатньо, прикарпатці не вірять.
І це нереально прожити в наш час. Тому ціни попіднімали на продукти. Я вважаю, що рівень зарплати має відповідати рівням цін. Також, якщо люди, наприклад, орендують житло, не мають власного житла, це також нереально. Або якщо люди хочуть відкласти собі на житло, вони також не можуть відкласти з такої зарплати.
Кошик споживача наскільки подорожчав, що ці гроші нереально оплатити комунальні послуги і Харчування навіть, я не можу сказати, нижче середнього рівня і то. Великий, великий знак запитання. Я думаю, що ні.
Для міста Івано-Франківськ цього дуже мало. Якщо для якогось селища міського типу, цього, ну, якщо ти живеш один, плюс-мінус достатньо. Для міста цього дуже мало.
Добрий день. А масло у вас 320, так?
Добрий день. Кілограм, так.
Кілограм. А моцарелла?
Все по 250.
На місцевому ринку пані Вікторія обирає продукти для своїх дітей. Цінами на прилавках жінка шокована.
Діти надзвичайно люблять виноград, і насправді ціни на фрукти і на овочі дуже високі.
Це помітно відчувається.
Це помітно відчувається, так, і насправді вони стають дорожчими.
Пані Вікторія – вчителька одного з ліцеїв Івано-Франківська. Освітянські зарплати, каже, сьогодні надзвичайно низькі.
Якщо це вчитель другої категорії, наприклад, так як я, отримую заробітну плату відповідно за 13-м розрядом. Ну і плюс, звичайно, вчителів є там надбавки. Ставка вчителя це є 18 годин, повне тижневе навантаження 18 годин. Інколи вчителі мають більше ставки, тобто беруть більше годин, це є, відповідно, буде більша заробітна плата. Але не завжди так буває. Дуже часто буває менше ставки, відповідно, заробітна плата менше. І не всіх вчителів, звичайно, є надбавки. Ну, якщо говорити про молодого вчителя, який тільки прийшов на роботу, цих надбавок немає.
Та зізнається, самотужки утримувати двох дітей вона б не змогла.
Зараз ми з чоловіком працюємо ну, разом. Працює чоловік і працює я, разом наш бюджет. І ми стараємось його розраховувати так, щоб нам не вистачало. Звичайно, що ну, на чому можна спочатку економити, це там купівля одягу, так, купівля якихось речей, які там не потрібні. Ну, стараємось не економити на продуктах однозначно, тому що діти, харчування має бути повноцінне. Ну і комунальні послуги, звичайно, платимо справно, не хочемо, ну, там, накопичувати борги.
Пропонований депутатами законопроєкт також передбачає підвищення прожиткового мінімуму та найменших пенсій. Якщо документ ухвалять, люди похилого віку зможуть отримувати понад 7056 гривень.